Гідра. Військовослужбовиця окремого полку сил спеціальних операцій «РЕЙНДЖЕР». Як вас змінила війна?
Напевно, вімкнулася якась певна підсвідомість, яка зробила мене більш сильнішою і витривалою після повномасштабного вторгнення.
Ким ви були у цивільному житті?
Адміністратором в приватній клініці.
Крок від цивільного життя до військового.
Я думаю, що коли ти бачиш, що твориться в твоїй країні, певного якогось обдумування цього кроку більшість немає. В більшості випадків я пішла, тому що потрібно захищати свою країну. І ти бачиш, що гинуть люди, які тобі дорогі. Ну, теж дає певний вплив на цей крок.
Жінка у війську – це не завжди діловод. Ким ви є?
Жінка у війську. Напевно, це певний стереотип, що це має бути обов'язково діловод. Зараз жінки можуть бути і кулеметницею, і снайпером. Тобто це незрозумілий стереотип, який з'явився. Я буду медиком. На даний час це тактична медицина, в якій ти маєш бути максимально зібраним, готовим до всього, що може бути, мати великий стресостійкий бар'єр, швидко реагувати на поранення, на постраждалих, розуміти, що кому потрібно надати перший час допомогу, хто зачекає. Розуміти, що в тебе не буде спокійних умов для праці, а що в тебе буде завжди або обстріли, або це все має бути швидко, що це не чисто евакуація завести на стабік, стабпункт, вибачте, і все. А що потрібно буде їхати далі, потрібно буде підтримувати життєдіяльність солдатів, не одного солдата, це може бути декілька. Тобто розуміти, що це буде нелегко. В більшості випадків дівчатам, жінкам потрібно бути більш фізично підготовленими до цього, тому що постраждалі бувають різні.
Як ви підготували себе?
Напевно, є певний досвід з минулого, і також багато є навчань під час тактичної медицини, коли нас вчили, так само ми повинні готуватися до того, що ми не будемо спокійно працювати. Було багато психологічних тестів, багато психологічних випробувань.
Три поради для мобілізованих.
Немає три поради, є тільки одна. Це вставати і йти захищати свою країну, допомагати їй.
Чому саме рейнджер?
Напевно, я думаю, що я там реалізуюся і я знайду своє місце в цій війні.
Що найважче у вашій роботі, на чому зосереджені?
Зосереджена на тому, щоб всіх врятувати, і найважче це, напевно, втратити побратимів і людей, яких буду, яким буду допомагати.
Хто для вас слабка та сильна людина?
Зараз можна провести дуже чітку лінію з приводу цього питання, тому що сильні для мене це ті воїни, які захищають, боронять нашу країну, а слабкі – ті, які зараз просто ховаються від того, що потрібно допомагати своїй країні в цей час.
Що мотивує та надихає вас?
Мотивують побратими, посестри, які готові дати своє життя. Так само це і надихає.
І якою буде Україна після перемоги?
Набагато сильнішою і міцною, я так думаю.